одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року до виконавчих органів Нікопольської міської ради надійшла інформація від депутата міської ради Разіна Олександра Миколайовича, Миколайовича щодо наявності на території колишнього полігону С Д двадцять вісім великої кількості люмінесцентних ламп. дванадцятого березня представниками виконавчих органів Нікопольської міської ради, також мною, був здійснений виїзд на територію полігону, за результатами якого інформація підтвердилась. Нами було встановлено присутність на території полігону великої кількості люмінесцентних ламп. Це кількість близько тисячі або навіть більше штук, а також ємностей з невідомою речовиною поблизу. Також, за словами представників Державної фітосанітарної інспекції, які теж були запрошені на цю поїздку, в ємностях знаходиться речовина лужного походження, невідомого лужного походження. Для конкретного встановлення типу речовини ця інформація необхідна нам для розуміння того, яким чином саме ми будемо утилізовувати ці відходи. Нам було направлено лист до Державної екологічної інспекції Дніпропетровської області, а також до відділу, міського відділу поліції з метою встановлення осіб, причетних до незаконного поводження з цими відходами.
Планируете их утилизировать?
Наступним чином, наразі управління житлово-комунального господарства шукає підрядників для того, щоб перевезти ці, ці відходи, тобто це мають бути люди, у яких наявний дозвіл на поводження з небезпечними відходами, а також місце, у яке ці лампи будуть привезені та утилізовані. Для того, щоб ми зрозуміли, яким чином утилізувати лампи та ці ємності кубові з невідомою речовиною, нам потрібні лабораторні дослідження. За їхніми результатами управлінням житлово-комунального господарства будуть знайдені кошти для того, щоб утилізувати, оплатити послуги з перевезення та утилізації цих відходів. Наше управління житлово-комунального господарства знаходиться у пошуку підприємства, яке буде готово утилізувати ці відходи.